Е, я проходив фахову підготовку, ну, ще срочної служби в Сарматі. І там був прапорщик, він зараз, мабуть, вже старший прапорщик, Гудименко Андрій Петрович. Він нас спрашивав, що саме головне для солдата? От ви як думаєте? Саме гля- головне для солдата — вернутися домой живим і здоровим. От я вважаю, це моя первоначальна задача. Я должен вернуться здоровым, і весь свій взвод, моя сім'я. А по бойовим задачам ми, ну, в принципі, то же саме. Не допустить прорыва, не допустить, щоб пішли на... щоб позахватували наших... Е...
Тобто зустріти.
Зустріти тепло, як ми вміємо.
Зустріти ворога.
Що ми вже не боїмося. Я, ну, от я, це моя лічна фраза, я завжди себе успокоюю тим, що що я должен на землі, на своїй землі чогось боятися. Якихось врагов, якісь комісії, или, ну, вообще кого-либо. Все, от я себе настрою, от в мене це як за, м, за правило, да. Ну, мені понравилось в Ізюмі общатися з людьми. От вони вроді після деокупації, але я не бачив там ніяких не страдань, я бачив тільки радість. Вони нас зустрічали, ну, н- нема такого. Багато хто розказує, що люди відносяться погано, там здають або ще щось. Я думаю, зараз багато хто розуміє, що, ну, да, все- ми не просто так все робимо.